Могли поплескати. Да, пиздити мене не треба, бо я планую дожити до старості, але до справжньої старості, не оце, коли тобі 20 років, знаєте, тебе десь кличуть вийти попити пиво, ти такий ой-ой. Ні-ні-ні, я вже занадто старий для цього, ні-ні-ні. Я хочу дожити до справжньої старості, тому що в старості для тебе відкривається велике вікно можливостей, просто серйозно. Просто старість – це єдиний час, коли від тебе абсолютно легально може воняти. Більше ніхто на тебе не подивиться з таким поглядом. А просто такі, все нормально. Плюс до того, в старості ти без жодних проблем можеш ходити в памперсі. Подумайте, як це зручно, але не все так райдужно в старості, не все так райдужно, особливо пенсії. Да, не зовсім великі пенсії, але я тако собі подумав, що я би й не хотів, аби пенсіонерам піднімали ті пенсії. Просто якщо пенсіонери стануть багатими, це позбавить мене всіх моїх егоцентристських переваг у суспільстві просто. Якщо пенсіонери стануть багатими, більше ніхто не стоятиме біля тротуару і не продаватиме ту фасольку, яку я купляв за 50 гривень без здачі. Більше ніхто мені не скаже: Боже, яка ви хороша людина, храни вас Бог, храни вас, храни вашу всю сім'ю. Мені для більшої контроверсійності в ці моменти хочеться сказати, що я з сім'ї народного депутата. І дивитись за реакцією цих бабок. Але це все жарти, звичайно, це все жарти. Звичайно, що я беру здачу з 50 гривень. Не без того. Просто якщо пенсіонери стануть багатими, нам потрібно буде доношувати за ними айфони. Ви уявіть, дзвоните бабі, ба, чуєш, а як тут погоду включити, бо тут щось не так, як в мене на старому. Ви готові особисто до такого, бо я щось не дуже. І врешті-решт, якщо пенсіонери стануть багатими, багаті в нашій країні хто? Олігархи. Що роблять олігархи? Лізуть в політику. І як ви думаєте, якою ідеологією будуть політики, які фінансуються людьми, які виросли на найсмачнішому в світі пломбірі за 2 копійки, на тій газіровці з апарата з сиропом, і на мультиках про дядю Стьопу міліціонера? Тому тепер зрозуміло, чому для нашої влади підвищення пенсії – це такий red flag. Да. Звичайно, це все жарти. Пенсіонери зараз не в найкращому становищі, я думаю, з них не варто сильно сміятись. Але цікаво, правда, пенсіонери-олігархи, як би це мало виглядати? Чим би мали понтуватись пенсіонери-олігархи? Мені здається, що пенсіонерів-олігархів можна було визначити за їхніми внуками. Знаєте, до них би Ніколас Карма підходив на вулиці і такий: скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш внук?
Та пенсіонери-олігархи. Я вже уявляю собі їхні світські розмови по типу: я своєму Славчику купила червону ниточку від Карт'є з золотою оправою, аби не зглазили мені дитину. А я свою малу відправила в Зарваницю на 2 місяці. Хай собі дитина віддихне. А я малому вініри поклала, такий, та як вініри? Йому 4 роки. Каже, і що, бабі не шкода, довше поносить. Найважче в цій ситуації було б тим пенсіонерам, яких не було б внуків. Та. Але мені здається, що цей попит дуже скоро би народив пропозицію. І з'явились би якісь внуки за викликом. Тако суто на годинку приїхати поїсти борщика і розказати, як там в школі діла. Да. Для більш серйозних якихось подій треба було би робити якісь агентства. Такий собі ескорт для дошкільнят, знаєте. Там би були якісь послуги по типу «Познайомимось з вашими колегами, представившись внуком з Польщі. Приймаємо дорогоцінні подарунки, але тако тихенько би мама не бачила». Так. Виходимо в двір до ваших колег, супроводжуємо вас неділю до церкви, на похорони, за окрему доплату цілуємо мерця в потрібні вам місця. Такі собі послуги. Да, дійсно, хочу я теж дожити до старості, тому що у мене на старість серйозні плани, серйозні плани. Якщо у мене не вийде в стендапі зараз, уявіть собі таке, що може не вийти. Та я планую дочекатись, поки мені стукне 80 років, і почати заново. Уявіть просто, як 80-річний, ледве теплий чоловік виходить із трясущимися руками і напівмертвим голосом розказує: «Їду я, значить, якось на самокаті. Їду, їду. Тут якогось пса намотало. Хазяйка збоку кричить: «Самурай! Самурай!» А я їду й думаю: о, певно, не сам. І я вже собі візуалізую, який фурор це зніме в залі, де фанатки такі кричать ззаду: «О, цікаво, чи він сьогодні в памперсі?» Але навіть якщо знайдеться якась мразь, яка вийде і до 80-річного діда, який вперше вийшов на сцену зі стендапом, скаже, ну, якийсь виступ хуйня був, бля, не смішно взагалі. Я підготувався, в мене є запасний план. Я хочу в старості, навіть якщо я буду заробляти багато грошей, я все одно хочу ходити в одному і тому самому одязі всюди. Є вірогідність, що для цього не треба буде особливо старатися, якщо чесно.
Але я хочу в цьому одязі ходити всюди і тако заходити в супермаркет, підходити до морозилки і сльозами на очах дивитись на ту заморожену скумбрію. І чекати, поки до мене підійде якийсь чоловік і скаже: скажіть, будь ласка, що в житті краще, добро чи гроші? А я такий, не повірите, я до цього готувався все своє життя. Є ще третій план, як я стану популярним, як в мене має все вийти, але, чесно кажучи, я би не хотів до цього допускати, бо згідно цього плану мені треба вмерти. Та бажано не своєю смертю, а ще краще при загадкових обставинах. Це для того, щоб потім в інтернеті ходила картинка з моєю цитатою: «Такі, як я, своєю смертю не вмирають». І саме для цього ж я вже чую ваші запитання, як я хочу померти, правда? О, такі, як я, своєю смертю не вмирають. Я надіюсь, ви зафіксували це, що я сказав. Та і це, ну, я вже уявляю, який це фурор спричинить в інтернеті, будуть ходити різні домисли в фейсбуках, твіттерах. Його прибрала влада. Його вбили за те, що він говорив правду. Очевидно, що він комусь перейшов дорогу. Але кому? І десь там хтось буде сидіти, той, хто зараз на стендапі, скаже, ну він, блядь, там про пенсіонерів жартував. І от для цього мені треба саме вмерти при загадкових обставинах. Ви спитаєте, як можуть вбити пенсіонера? А я вам скажу по-різному. Наприклад, мене можуть приспати оцим, знаєте, нестіраним носовичком. Потім осліпити оцим максимальним яскравим екраном на телефоні. І заглушити рингтоном, як у нас на Україні, блядь. І ще до цього всього поховати мене вертикально, блядь. Щоб я раз і назавжди зрозумів, як було важко їм, коли в автобусі я сидів, а вони стояли, блядь. Як можуть бити пенсіонери? По-різному. Насправді в мене було б дуже багато конфліктних ситуацій. Наприклад, чергова бабка в автобусі могла не стерпіти, взяти мене за голову, висунути в вікно, притиснути і така: «Що, синок, блядь, свіжо тобі! Свіжо! Не душно!» І мені нахер зриває скальп і розриває мої дихальні шляхи потоком холодного повітря, блядь. Чи як воно там відбувається? Чи як воно там відбувається, я не знаю. Я ніколи не їхав в автобусі з відкритими вікнами. Але це все одно не мій варіант, не мій варіант. Мій варіант вмерти в муках. Щоб мене пенсіонери зловили і залили мені в рот просто розтоплені в монетах 2300 гривень. З фразами: «Що, блядь, завелика тобі пенсія, блядь? Зараз ми подивимося, ти, мразь Зелебобівська, чи виживеш ти з мінімальною пенсією в себе в роті? Ха-ха-ха-ха!»
Якось так. Тому не сильно би я хотів ставати популярним. Ще є одна причина, тому що якщо в старості я буду дуже популярний, десь по світу обов'язково ходитиме сторічний Артем Пивоваров. Він точно буде живий. Я впевнений, що він буде живий, тому що він знає, що там, коли він помре, його на небесах одразу чекають Шевченко, Сосюра і Симоненко з бітою в руках і такі: ну що, Артемчик, блядь, зараз ми тобі твоє очко на барабан натягнемо за те, що ти з нашими віршами робив, блядь. Тому, та навіть Богу не сильно вигідно, щоб Артем Пивоваров вмирав, бо якщо він помре, знаєте, там одразу почнеться «Ой, отче, ой, отче, ой, отче наш!» Щось не дуже круто. Але повернемось до мене. Я не хочу ставати популярним, тому що Артем Пивоваров подивиться на мої стендапи і такий: «О, їбать, новий альбом, нахуй, твої панчі, мої ноти». Да. Якщо вам було не смішно впродовж мого виступу, знайте, що це я спеціально. Я просто професіонал. Я знаю, що для вас смішно, що для вас не смішно. Я спеціально працював так, щоб комусь було смішно і комусь не смішно. Я професіонал, я прекрасно розбираюсь в цій справі. А знаєте, для чого я це робив? Тому що я знаю, як ви любите виділятися із суспільства, не бути сірою масою. І це все для того, щоб через якихось 50 років ви, коли на відкритті драмтеатру, коли драмтеатр будуть перейменовувати в честь великого коміка Василя Перекіцея, скажете: були ми на його стендапі, чесно кажучи, такий собі тіп, блядь, нічого смішного. Ви це будете говорити, але збоку будуть фанати, які будуть кричати: ви, блядь, маразматичний старий, нахуй! Василь Перекіцей – це найсмішніша і найвеличніша людина, яку ми тільки знали. Але вам ніхто не повірить. Але правду будете знати тільки ви. І я. Дякую, що вислухали мене на цьому все.